Добрий день, ви на каналі Магія мого саду, Чернівці, Буковина. Мій виноградник. Ну, я знаю, чи то що з нього залишилося. Ну, це трохи запилення таке. От. Нам питають люди, а чого не знімаєш, чи як, що. Отакий стан мого виноградника. Це Аркадія. Не знаю скільки, 3 чи 4 роки йому. Ну, якось був врожай, було все хорошо. Але кілька років тому, за 4 роки в мене вийшли проблеми. Почав виноградник хворіти. Ось таке, бачите. По факту ця грона така сама, вяла, кисла, не достигає. Щось там вже упало, осипалося. Вон там видно, бачите, з тої сторони. І тут ось таке воно осипається. Маю такі нюанси. Тут це практично на кожному кущику. З цього всього, по-моєму, ось ця буде більш-менш нормально. От, і виноградник так слабо, ну, лози погано розвиваються. Ось такі є проблеми. Різними препаратами пробував. Не дуже воно мені допомагає. Стандартні обробки роблю, ну, 4 рази обробляю як мінімум. Пробував і бордовську сумішу міддю, і пробував залізним купоросом на осінь, на зиму. Не можу викорінити її. Звертався до багатьох відомих в Україні виноградарів, але конкретної відповіді мені ніхто не дав. Плюс-мінус. Мій агроном, я так називаю людину, сказав, що це типа сира гниль, я десь там записав, але точно сказати не можу. І такі результати це прищепа. От, але маю такі проблеми. Бачите, як от пустила прищепа, все нормально, дивіться, як вона гине. Не хоче. І це Пріма України. Не можу я прищепити. Я думав, що це пішло через прививки, прищепи. Що я робив, може щось заразив. У різних місцях брав. От, але зіткнувся з такою ситуацією, що я маю кількох колег, знайомих, що такі самі проблеми у них. У мене пропало кілька корчів. Є такі самі проблеми в одного колеги, в другого, в третього там. А позавчора ще колега по роботі там звернувся до мене, я як найбільш продвинутий в цих питаннях, орієнтуюсь.
Так, є ось така ситуація. Вибачайте, бо мене прервали, люди там уходили, прощалися. От ромбік. Чи рембо, що це в мене тут? Ромбік. Була прищепа, по-моєму, навіть був урожай, захворіла, вже інша прищепа, не приживається він у мене. Зоренька, і ще багато сині сорти, взагалі багато пропало. Дуже багато. От, кажу, звертався до різних виноградарів, толком ніхто нічого не сказав. Мій агроном каже, сіра гниль. Каже, подивися в інтернеті, бачите, от Юпітер, який пропав, сорт Юпітер. Бачите, такий ось чорненький. Минулого року лишив кілька бруньок був. Якусь лозу, да, було тут раз, два, я навіть не знав. І ще там десь одна. Вижив. На іншому пропав взагалі. Преображення. Це в основному прищепи. Та й на власних коріннях так само є нюанси. Бачите, таке присихає. Ой, сіра гниль, як з нею питання боротися, навіть не знаю, що вам сказати. Тут є місцевий виноградар, брав от молоді сорти, посадив 5 чи 7 сортів минулого року. Показав йому фотографії. Кажу, слухай, Юрка, ну скажи мені, що з цим, як це? Він подивився, каже, слухай, бо він новий, він молодий. Без поняття, каже, я таке вперше бачу. Але ще раз кажу, є в колег так само. В одного там колега, вони менш тим займаються, я чуть більш серйозніше цим займався. От. І це в різних регіонах, в районі, там інший кінець міста, і ще там вчора, кажу, ще один колега, чи позавчора там каже, те ж саме, я показав йому фотографію. От такі маємо нюанси. Тому з виноградом вирощувати його, у нас тут дуже чорнозем. Виноград вирощувати це трошки є свої складності, бо сортів мало, навіть сорти, є гібридні форми, які приживаються, не приживаються. О, є й такі результати, звичайно, так. От. Я невеличкі грона лишав, бо пагонів нема. Пам'яті вчителя. Ну, з виноградом, як сказати, велюр дуже гарно виглядає. Ну, смак такий звичайний. З виноградом треба підходити дуже, скажімо так, не то що обережно, а більш терпляче, тому що треба підбирати для себе Каталонія. Того року теж хворіла, цього там був пагін, вже відпав. Підбирати для себе, для свого регіону ті сорти, які будуть підходити. Ой, слідкуючи за Більш досвідченим виноградарем, бо в мене 10 кущів на них привито ще на кожній лозі десь 40 сортів чи гібридних форм є. Слідкуючи за іншими виноградарами, яких по 100 кущів, по 300 кущів, і то вони підбирають і кожен рік підбирають для себе виногради, працюють з ними рік-два, ну рік-два там нічого не дасть, і 5, і 6 років, і ті виногради себе не зарекомендовують, і вони з ними прощаються. Це буває таке по 5, по 7, по 10 штук за рік, то що я бачу. От. Це, я знаю, як довгожданий. Ну, шикарний виноград, мені дуже подобається. На цьому місці ріс Лора. Мені теж дуже подобається, чи Лора, чи Флора. Змусив був викорчувати, бо толку з нього не було. Так як тут були малесенькі пагони. І родив, але дуже слабо. От. Тому підбирати потрібно для себе, для свого регіону. От теж, бачите, прищепа. Дивіться, це прищепа цього року чи минулого року, а от інша сохла повністю. Не прижила. Що у нас не прижилося? Мелодія. Ну, богатир себе показує як богатир. Будемо бачити. От. Підбираємо для себе, для свого регіону. Рембо. Ті сорти гібридні форми, які будуть підходити. Це така щепетільна праця коло винограду. Простіше персик вирощувати, але ну, поки що пробую. Роза красна, по-моєму, чи роза рання, що там. А ну гляну. Роза рання, ого, ще й відвалився. Так само, що горошить, що сан складний, отако. Я так з цим працюю, навіть не знаю, що робити, але поки що так воно є. А от і Рембо. Гронка така, гронка така. Це, звичайно, буду видаляти, викидати, як встигну. Тому підбираємо під себе, що є. От є, от на цьому ж рукаві є такий шикарний. От. Солодкий, класний. А і от засихає, це можна вже викинути. Бачите, от в руки падає. Так що такі от результати. Ну, сумувати не будемо. От Каталонія радує, вже можна їсти.
Тому до винограда підходимо конкретно, готуємося до того, що мусимо підібрати для себе ті сорти, які потрібно. Дивився, суспільне такі є програма в інтернеті, Хмельницький, Тернопіль, там, Франківськ, це сусідні області з нашою Чернівецькою. І так само виноградарі, які займаються, вирощують там біля себе, так само кажуть, що дуже багато форм, гібридних форм, сортів, які вони перепробували, залишають себе на ділянках тільки ті, які витримують тріск, витримують запилення, витримують достигання, ну і так далі. Тому з того всього багато чого приходиться перепробувати. Що буду робити в себе, поки що не знаю. 7 сортів я замінив, ще буду консультуватися. От, як я вже казав, звертався до виноградаря, який тут на місці, він каже, я без поняття. Показав йому фотографії, дещо він розумів, дещо не розумів. От, тому для цього набираємо терпіння. Зараз знімаю це відео для чого? Тому що у нас вже незабаром через тиждень, вересень місяць, Дубовський рожевий, бачите, в якому стані. Тріскун, звісно, але я проходжу по ньому кальцієм, може зараз пройдуся. От, і він мене трошки витримує. От. Чому знімаю ці відео? Тому що ті виногради, які мають такий стан, от, або вже мають фактично технічну зрілість, якось це, бачите, він все ціленький, у нас зараз дуже холодно, але буде температура плюс 12, плюс 13 на сьогоднішній день. Сьогодні 24 серпня. Але через кілька днів піде тепло, виноград більш буде набирати цукру, не буде дощів, і прилетять наші друзі оси, і за тиждень з цього всього може залишитися тільки скорлупки. Тому для кращого достигання, що ми робимо? От. Ті сорти, які білі, щоб не загорали, можемо ще залишати, але можна вже підрізати. Тобто зачищаємо отако трошки листочки, щоб сонечко попадало. Так, освітлюємо. Зараз я трошки проріжу та й покажу, бо бачите, воно у нас тут так запаковано листочками є. Ми прорідимо трошки листочки, а потім це все треба вдіти в мішечки. Ті сорти гібридні форми, які вже набирають цукор. Ті, які ще не мають, нехай собі дозрівають без мішечків. Без мішечків дозрівання у них проходить краще. А ті, які мають вже цукор, ще чуть-чуть кислоти, обов'язково вдіти в мішечки. Спеціально для винограду.
Ось тако трошки звільнив від листочків, ну, без фанатизму. От. Забираю, бо тепла буде небагато. Бажано, щоб попадало сонечко на рослини, на плоди. От, і ще раз кажу, ті грони, які ще кислі, ми можемо мішечки не вдягати. Оса їх не буде чіпати. Ті, які вже мають цукор, але ще трошки є кислоти, треба, щоб повисіло, вдягаємо мішечки, бо в мене був такий якийсь рік, якийсь сорт винограду, який достигав, ой, думаю, сьогодні-завтра, сьогодні-завтра, я бачу, що це вже довбають. То робота, то нема часу, то зранку, то ввечері. Прибігав, побігав. А підійшов потім на вихідні, дивлюся, там буквально одна-дві грони в мене залишилося, остальне все лише скорлупки тако, знаєте, повертаєш, а там всередині пусто. Ось і з'їли. Ну, так що на ті гібридні форми сорти винограду, особливо які мають тоненьку шкірку, обов'язково вдіваємо мішечки. Так, ось так. Ну, інші ще буду одягати. Ось так, бачите, одів. Мішечки йдуть багаторазові. Я замовляв в інтернеті. У мене невеликий розмір. Тому я вже, якщо підрізав грони, озвучив, що я їх можу лишити дві, але щоб вони були невеличкі, вміщались. Ну, поки що все нормально. Звертаємо увагу, як тут зав'язуємо, ось тут наверху, щоб на вузлик, щоб тут не було щілинки, бо оса може залізти туди. Ну, і в мене на деяких вже мотузи, бо вже не перший рік мотузочки взяло. Бачите, тако теребляться і рвуться. Тут ціленька. Тому, якщо є якась можливість там поміняти. А так мішечки прекрасно, все нормально. Так що одягаємо і будемо мати врожай. Дякую за увагу. Так, ще хочу нагадати, я не знаю, чи сьогодні встигну, чи ні, бо вже досить пізновато. У нас просто дуже був сильний вітер і днем не вийшло. Не забуваємо обробляти молоді пагони винограду, особливо молоді пагони винограду, або ті сорти гібридні форми, які є проблемними в дозріванні лози, так, монофосфатом калію. Ми починали з 40 грам і кожен тиждень 10 днів додаємо по 10 грам. Тобто на виході, щоб було десь вже 80 грам на 10 літрів води. Обробляємо по листу. Минулий раз ми давали 50 грам, зараз буде 60 грам цього тижня треба дати. Все. Дякую за увагу.